У мальовничих Краслянах на сімейній фермі відроджує сирні традиції краю фермер від Бога Михайло Травецький. Без жирів рослинного походження та хімії. Попит на домашній сир перевищує пропозицію, тож сімейні сироварні нині розвивають виробництво і пропонують усе більший асортимент продукції. Потрапити на екскурсію та дегустацію пощастило і знімальній групі подій.
Зараз ми знаходимося у нашому молочному блоці. О, тут у нас якраз іде, це так ми називаємо, тут у нас процес пакувальний відділ. От, тут ми якраз готуємо сир кисломолочний, тут ми сепаруємо молоко, тут ми топимо сир, тут ми робимо вершки. От, якраз і тут якраз у нас це фасовка. Якраз зараз ви попали на процес, якраз на процесі. От, зараз щойно відтопили творог, відкинули, от, щоб він ось якраз сироватка, щоб сходила. От, і вершки от, вже відсепарували, поставили безпосередньо вже у холодильник для охолодження, щоб вони затверділи. І зараз якраз ось у мене визріває моцарела.
Моцарелу Михайло виготовляє із коров'ячого парного молока. Цей сир м'який і ніжний. Він корисний, свіжий і простий у приготуванні.
Це бешена моцарела, її в Україні більш ніхто не робить, от, тому що, як правило, моцарелу по технології потрібно робити із молока, яке відстояне вже 10 годин. От, але я роблю з парного молока, це неконтролюємо, це дика моцарела, тому що ця моцарела робиться із молока сірих українських корів. Це самі дикі тварини, які є із великої рогатої худоби. От якраз оцю дику моцарелу я і обуздую. Це молоко досить важко робити, не просто, не завжди виходить все як потрібно, але я вже навчився. Я вам скажу, якщо я навчився роздоювати сірих українських телиць, от, первісток, то я вам скажу, робити моцарелу набагато простіше.
Самотужки завдяки інтернету і кропітким спробам все почало вдаватися. Щоправда, не відразу.
Бактерію ми вже сюди запустили, вже годину відстоялося, і зараз я переходжу до такого етапу, я пускаю сюди сичужний фермент, от, для того, щоб вже якраз був сформований згусток, і в подальшому я вже буду працювати з цим згустком для того, щоб зробити смачненну моцарелу. От, якби процес вже у мене відпрацьований, вже більше 3 місяців я, ну, можна так сказати, грубо, але по факт, довбуся з цією моцарелою, от, тому що не так це все просто, а тим більше не просто зробити її якісною і зробити по всім технологічним нормам. От, одне, якщо ви бачите, тут у мене немає ні градусників, ні pH-метрів, все роблю на своїй органолептиці, на своїх відчуттях. От, принципово, хоч мене навчали технологи, що потрібно ще тут півстолу різних інструментів для того, щоб це робити, принципово відмовився, на початку було повикидав, от, і я роблю чисто на відчуттях.
Михайло розкриває усі секрети приготування дикої смачнючої моцарели.
Зараз я от свою моцарелку цю Запускаю сюди фермент, от, і змішую. І зараз, я думаю, ми відзнімаємо, і я вам дам просто попробувати. От, ну, якщо процес опять, бо це досить такий цікавий процес. От, якщо він включиться, от, бо у мене тут, я ж, знаєте, як ото 50 на 50, або вийде, або не вийде. Може, одна каструля получиться, а друга ні. От, і треба опять по новій всі ферменти запускати, опять, щоб воно все, ну, почало дозрівати.
Ну, як правило, виходить, це ж ви не вперше це робите.
Ну.
Скільки у вас вже практики?
Так я кажу, вже більше 3 місяців. Все виходить. Все виходить. Головне не здаватися, я вам скажу. Тут уже, ну, вже знаю, що потрібно робити, як потрібно робити. От я беру, от температура зараз десь біля 36 градусів.
З кожних 10 літрів молока Михайло отримує в середньому 1,5 кілограма моцарели.
Моцарелла, я вам скажу, бомбічно нереальна. От, вона зовсім не така, як у магазинах. О, вона такого, ну, побачите, я зроблю, вас пригощу ось коли. От, і ви побачите, яка вона є. Вона такого специфічного такого кольору слонової кістки, тому що тут жирність молока, щоб ви розуміли, сірих, я сюди ще джерсея трошки додаю, лебединка тут у мене, білоголова, ну тут всі наші породи. От, тут жирність цієї моцарели буде за 5%. За 5%, коли звичайна моцарела там десь 2, отаке воно.
Уже за годину-півтори, поки ми оглядали ферму, процес згущення молока пройшов ідеально. Тож до вечора вже можна буде смакувати смачнючою моцарелою без ГМО. Фермер Михайло Травецький завжди слідкує, щоб його продукція була свіжа, смачна, корисна та чесна.